На війні загинули восьмеро героїв-волинян. Рашисти вбили лучанина Романа Гошка 1986 року народження. Відомо, що захисник загинув 30 червня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. Ще один військовослужбовець із села Заріччя Володимир-Волинської громади загинув на війні – 48-річний Іван Терещенко. Воїн загинув 1 липня на Луганщині внаслідок вогнепального поранення. Ще одна гірка втрата сколихнула Голобську громаду. 2 липня від рук російських окупантів на Донеччині загинув інспектор прикордонної служби Юрій Стасюк. Також у Донецькій області загинув 48-річний герой Юрій Амірханян із Зимнівської громади Володимирського району. Герой загинув 3 липня. Також 3 липня на Луганщині під час танкового обстрілу позиції ЗСУ загинув житель села Погулянка Колківської громади Володимир Кликочко. Ще одне молоде життя воїна з Волині обірвалося у зоні проведення бойових дій. На війні загинув 24-річний герой з Володимира Павло Плісак. Спіткали гіркі новини і Іваничівську громаду. На війні загинув військовослужбовець Сергій Михальчук. Ще один волинянин із Турійської громади загинув за Україну. Ворожа куля обірвала життя 32-річного героя Олександра Карпука на Харківщині. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв.